Скидаю вам топову точку у Франції. І, як то кажуть, тут ви вб'єте четверо зайців. Все це знаходиться в одному місці. Тож перше — це місто Рокамадур. Це місто на прямовитій скелі. Йому понад 1000 років. І тут зберігається чорна мадонна, свята реліквія. Тож запасайтесь хорошим взуттям, бо тут неймовірні маршрути і є на що подивитись. Точка номер 2 за 5 хвилин на машині. І це не просто зоопарк з мавпами. Це ліс, в якому просто поруч з тобою гуляють мавпи. Тут понад 200 макак, які просто без кліток гуляють біля тебе. Також знайдете безліч чудових пейзажів, які телефоном не передати. Наступне, що в місті Рокамадур знаходиться парк, де проводяться видовищні шоу з хижими птахами і папугами. На цьому шоу над твоєю головою будуть літати всі ці величезні пташки.
Проїжджаючи повз, ми бачили чотиризірковий кемпінг з відкритими і критими підігріваними басейнами,
двома дитячими басейнами та джакузі. За цілий день можна побачити середньовічну історію диких мавп, хижих птахів і розслабитись у водичці. Збережи цей рілс, щоб не загубити. Постав сердечко і підпишись. А в моїх сторіс знайдеш ще більше про життя у Франції.